Прошу, сідайте, вітаю вас у барі «Пліткар». Я тут таке дізнався. Уявіть собі. Фронтмен гурту «Антитіла» Тарас Тополя потягнув депутатку Мар'яну Безуглу до суду. Бум! Причина, вона, бачите, розігнала історію, що Тарас ніби як фейково мобілізувався і начебто узагалі не служив у армії. Коротше, Безугла з якогось переляку виплеснула своє бачення про Тополю у соцмережах після того, як його квартиру у Києві було зруйновано через обстріли. Вона назвала це кармою і звинуватила його у вигаданій службі. Співак, у свою чергу, образився не на жарти. Він тоді навіть відкрив збір коштів на її психіатричну підтримку і зібрав, на секундочку, понад 500 000. Та гроші, як повідомив сам Тарас, були переорієнтовані на дітей загиблих бійців. Бо пані, яка мала пройти діагностику, відмовилася від цього, а Тарас вирішив, що шахрайством займатися не буде. Тож тепер він хоче, щоб суд офіційно заявив депутатці, що такі висловлювання – це не фольклорна творчість, а відповідальність. Тож спостерігаємо і чекаємо на судові пристрасті цих двох. Продюсерка Олена Мозгова, яка працювала з такими зірками українського шоу-бізнесу, як Наталія Могилевська, Руслана та багато інших, вперше вирішила вивести на світ Божий власну версію розставання зі своїм колишнім чоловіком, співаком Олександром Пономарьовим. І знаєте що? Там такий набір сюжетних ліній, що будь-який серіал на Нетфліксі матиме блідий вигляд. Зі слів Олени, виявляється, їхні майже 10 років разом це був не якийсь там романтичний мюзикл, а швидше трилер з нотками мелодрами й аб'юзивного хорору. Єдине світло, що залишилося з цієї історії, як каже продюсерка, це їхня з Пономарьовим спільна донька Євгенія. Решта, як вона сама натякнула, краще б у архів. Зі слів Олени, Олександр не дарував їй квіти, подарунки, увагу, коротше, нічого походу. Зате інший чоловік, якого вона зустріла у шлюбі зі співаком, навпаки.
Ці відносини абсолютно платонічні, абсолютно, насправді, ну, можна сказати, навіть наївні і дитячі, двох дорослих людей, дали мені сили піти нарешті.
Мозгова запевнила, зрад начебто не було, але, походу, саме цей наївний роман і підштовхнув колись її нарешті сказати собі «треба линяти». На додачу Олена розповіла про аб'юз з боку Пономарьова. Мовляв, приниження, вимушені вибачення ні за що та постійний тиск цього у їхньому житті було начебто вдосталь. Та іронія в тому, що Пономарьов роками розповідав, ніби причина його розриву з Оленою були її зради. Тож прикол. Кому вірити, Бог їх знає.
Зіркове перевзування у повітрі. На арену виходить Настя Каменських, яка спокійно під час свого туру у США виконує свої російськомовні пісні та й говорить далеко не українською. І це не плітка з під'їзду, це відеодокази з її ж концерту у Штатах. Але, ну, ми перекладемо людською.
Я схуднула, не розлучилася. Та мій чоловік стоїть, до речі. Які ще є питання? Немає? Співаємо.
Видно, логіка проста. Головне, щоб зала аплодувала, а вже які саме слова лунають зі сцени, то дрібниці.
Неважливо, якою мовою ми розмовляємо. Є одна мова, яку знає весь світ, і це кохання.
Тож, виходить, у Насті тепер новий гастрольний стиль. На батьківщині образ свідомої співачки, яка порвала з мовою агресора, а за кордоном, а там вже можна не паритися. Та якщо ви думаєте, що НК легко відбулася після цього мовного фіаско, нічого подібного. Відомий український ювелірний бренд, обличчям якого співачка була з 2021 року, достроково розірвав відносини з зіркою і перероблює свою рекламну кампанію. А зараз просто розрив. Голлівуд плюс Білий дім. Все у кращих традиціях. Трохи романтики, трохи спорту і, звісно ж, трохи Дональда Трампа. Куди ж ми без нього? Отже, співачка та 14-кратна лауреатка Гремі Тейлор Свіфт офіційно сказала так своєму хлопцеві Тревісу Келсі, зірковому футболісту, який виграв 3 супербоули, а тепер став нареченим однієї з найуспішніших співачок світу. Інтернет після цієї новини просто зламався. Шанувальники досі не знають, плакати від радості чи бігти переписувати всі свої фанфіки. Адже Тейлор дуже довгий час славилася своєю, як іноді здається, безкінечною кількістю романів, серед яких і актор Джейк Джилленхол з «Післязавтра», і Тейлор Лотнер із «Сутінок», і музикант Келвін Харріс, і... Цей список можна ще довго продовжувати. Але ніхто з цих зіркових кавалерів так врешті-решт і не зміг торкнутися серця Тейлор, допоки не з'явився Тревіс. Який вигляд матиме зіркове весілля зараз поки можна лише уявляти. Але судячи з того, що одружується ця парочка, гуляти будуть не гірше за мільярдера Джефа Безоса та Лорен Санчес. Тим паче, що бізнесмен та поп-зірка вже давно тусуються в одному клубі мільярдерів. А тепер увага, бо як раптом на горизонті з'являється Дональд Трамп, який ще рік тому люто писав у своїх соцмережах, що ненавидить Тейлор і критикував усе від її обличчя до політичних симпатій. Тепер Трамп видав, що бажає удачі молодятам і вважає їх чудовими людьми.
Що ж, я бажаю їм великого успіху.
Я вважаю, що він чудовий гравець і чудовий хлопець, а вона, на мою думку, приголомшлива людина. Я хизи, як це пояснити? Чи біполярний приступ, чи то у нього просто телефон на час засідання в овальному кабінеті хтось забрав, але сам факт. Тож, що ми маємо? Тейлор із вічної дівчини з піснями про колишніх офіційно переходить у статус нареченої спортсмена, готується до весілля і походу без 5 хвилин як помирилася з президентом Сполучених Штатів Америки. Прямо якась біла смуга у неї почалась, їй богу. А тим часом актор Вілл Сміт, який, як зараз пліткують, переживає своє не найкраще фінансове становище, вирішив прикрасити своє британське турне відео з фанатами. І все б нічого, якби ці фанати не мали по 6 пальців, розмиті очі і обличчя у стилі, вибачте, шахедно-балістична ніч в Україні. Фанати, звісно, зреагували миттєво. Мовляв, яка трагедія юзати штучний інтелект для масовки, аби показати, що ти популярний. Але найпікантніше, що після хвилі критики відео з його каналу на Ютубі тихенько зникло. Але не зникло з інтернету. Віл офіційно, звісно, рот на замок. Жодних пояснень, тільки мовчазна пауза. Але фанати вже висновки зробили. І от як далеко зірки готові зайти, щоб заявити про свою популярність. Отак от. Ви були у барі «Пліткар». Побачимося наступного тижня.